У кого м'язів більше? Голова облдержадміністрації влаштував публічні дебати між претендентами на посаду начальника управління молоді та спорту. Ростислав Микитюк та Мирослав Карабін розповідали про успіхи своєї діяльності в органах влади та не забували згадати про активну участь у Євромайдані. На зустріч кандидатів прийшли їхні групи підтримки, які взялися критикувати опонентів та з'ясовувати між собою стосунки. Більше критики лунало в бік Карабіна. Андрій. Володимирович, коли людина працювала ще за регіоналів і зараз їх тримати в тому самому місці, і, я думаю, це не актуально в нашій області, це смішно. Людина не може працювати в державній сфері, де є бюджетні кошти. Просто в нього несамовита тяга до бюджетних коштів. Він взагалі не має права. Він не має право займати посади. Я Мирославі Єгеновича, дорогі мої, е, зустрічалася з ним в роботі. Я знаю цю людину як відповідальну людину. Його в області поважають. Думка Катюка особливих зауважень не було. Прихильники карабіна лише наполягали, що управління має очолити людина зі спорту. Після годинної сварки учасники зустрічі зрозуміли їх просто звели на протистояння, адже останнє слово і так за головою ОДА. одається, що ми неправильно робимо тут ці збори. Знаєте, чому ми зіштовхуємо дві половини молодих людей? Ми це не повинні робити. Андрій Троценко пояснив, вирішив влаштувати таку зустріч, адже на засіданні координаційної ради громадський чомусь Карабіна не допускала. Щодо кандидатури пана Ростислава, я його дуже поважаю. Але коли до мене приходить Мирослав Карабін і каже: Андрій Володимирович, координаційна рада не дає мені права навіть прийти, не хоче почути мої аргументи. Ну, мене є запитання, чому координаційна рада розглядає тільки одного кандидата? Тривале обговорення кандидатів завершилося вердиктом голови Одами Китюк, начальник управління молоді і спорту Карабін буде його першим заступником. Та останній не погодився і демонстративно покинув залу засідань.